Програма «В контексті Біблії» запрошує всіх шанувальників Священного Писання перевірити і поглибити свої знання Божого Слова, прийнявши участь у національному біблійному тесті. Для цього перейдіть за посиланням test.bibleaware.com, зареєструйтесь та пройдіть 4 етапи тестування. Перший тест 1 грудня, другий – 8, третій – 15, четвертий – заключний – 22. Результати тестування будуть визначені за кількістю правильних відповідей та швидкістю пройдених тестів. Результати тестування будуть оприлюднені в прямому етері на телеканалі «Надія» 25 грудня о 18 годині. Переможці визначаться за кількістю правильних відповідей та швидкістю пройдених тестів. Перші три місця будуть нагороджені спеціальними призами. Буде розіграний також спеціальний приз і ще біля 100 призів для всіх інших учасників. Зануртесь у світло національного біблійного тесту.